Добрий день, малі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, у нас зараз з вами урок з письма. Тема сьогоднішнього уроку – правильно пишу слова з буквосполученням Й О. Будь ласка, відступили чотири пальчика, поставили крапочку, написали друге травня. Нижче написали. Три вже можна пальчика. Так, з великою. Класна робота. Далі, тепер ми записуємо буквосполучення Й О, Йо. Й О. І прописуємо повністю рядочок. Так, чудово. Тепер ми прописуємо а, так, слово йор. Й, О, Р, йор. Знову Й, О, Р. Далі А, Йо. Прописуємо А, Йо. Знову А, Йо. Так, чудово. Тепер нам потрібно з вами допомогти гаджикові відновити слова. Показати, яка буква в них пропущена. Й, О, йогурт, йод, майор, знайомий, майонез, серйозний. Тобто всюди пропущена у нас з вами буква Й. Поставили чотири пальчика, написали вправо, один і записали ці слова. Перше з великої, далі все з маленької. Йогурт, кома, йод, кома, майор, кома. Далі знайомий, зна, бачимо, у мене поміщається, тому я ставимо переносик і записую нижче. Йо, мий, кома, серйозний, сер, йо, з, ний. Так, і останнє у нас майонез.
І поставили крапочку. Перевіряємо, у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. І у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все вірно і підкреслили Й. Чудово. Так, тепер знову відступили чотири пальчика. Так, давайте ми з вами усно складемо е, речення з цими словами. Наприклад, я пив зранку йогурт, так? Чудово. Далі. Або е, у мене ранка і мама помазала йодом. Так, відступили чотири пальчика, записали вправо. Два. Так, дивіться, у нас є слова, нам потрібно їх утворити за зразком. Ліс – лісовий, бій – бойовий, край – крайовий, гай – гайовий. Так, пишемо з вами, так і записуємо парами. Ліс, тире, лісовий, кома, край, тире, крайовий, кома, бій, бойовий.